Конічува! Е, вітаю вас всіх! А чому конічува? Тому що в нас знову японський ринок. Сьогодні я вам продемонструю ось такі касети. Я тако, бачите, тако, опа, закрив вам лейбочку, щоб ви не, не здогадалися зразу. Ну, скажімо так, ті, що з досвідом, вже вгадали, що за касети будуть сьогодні. Е, ми їх сьогодні роздивимось, калібранем, запишемо касети, які йшли на японський ринок. Ну, в мене в більшості випадків саме касети японського ринку, так що нічого дивного. Е, і сьогодні у нас буде, ну, так і бить, Aurex. Сьогодні буде Aurex. І тільки досвідчені знають, що Aurex — це Toshiba. Ось і все, друзі. Е, ладно, все, розходимось. Жартую. Перед вами, друзі, аудіокасета Aurex. Aurex означає теж Toshiba. Ну, не означає саме Toshiba, а це той самий бренд Toshiba, але на внутрішньому ринку Японії і, і Toshiba були, і Aurex були. Ось, так що, скажімо так, японці так граються в такі, в такі ігри, купа усіляких назв роблять для себе. Можливо, це маркетинг, ну, не знаю. Зустрічалася мені і апаратура бренду Aurex. Колись навіть касетна дека була в мене на крамниці Aurex. Серйозний апаратик був. Так що давайте, друзі, роз, роз, будемо розглядати. А, ну, помітили, що їх дві, да? Ну, опа, а тут молодший братик такий є. Одна і та сама касета, тільки що в дев'яносто хвилин і шістдесят хвилин. Так, ну що ж. Е, ну, давайте вже з дев'яноста, раз вона у нас саме головна тут стоїть. Ну, те, що тут е, все ієрогліфами, японська мова, це вже і так зрозуміло, що це касета японського ринку. Я не пам'ятаю, чи були взагалі аурекси на зовнішній ринок, але наскільки я пам'ятаю, ніби не було. Були Тошиби. Зовнішній ринок були в основному Тошиба. Але ж всі прекрасно знають, що Тошиба не мали своїх потужностей виробництва, тому для них виробляли інші корпорації, інші монстри, виробники касет. Саме цю касету виробляла T D K, друзі. T D K. Ну, по-перше, помітно по боксику. Це Скажімо так, кінець сімдесятих, початок вісімдесятих. Боксики такі були. От в таку цеглиночку. Є відбиточок Japan. Бокс, як то кажуть, породістий. Ось сама поліграфічка. Ну, на, на червоному фоні, тільки Normal Bias сто двадцять мілісекунд, там еквалізації, тра-та-та. Купа усіляких таких от хвалебних. Торець Aurex. Низький шум, тейп касет, ну, все гарно, яскраве. Все як ми любимо. Чорно-червоні кольори. Дивіться, ну, ну просто краса, я б сказав. Просто краса. Модель е, А Ф чи А Ф. Так, і ось тут купа усілякої інформації. Ну і, звісно ж, для, скажімо, для далеких показують, що можна олівцем треба перематувати касети. Ні в якому разі не перемотуйте касети в магнітофоні. Тільки олівцем і тільки handmade. Все. Так. Бачите, є знову ж таки жетончики. Як то кажуть, назбирай таких з двадцять і отримай касетку безкоштовно. Ну, скоріш за все, саме така акція і була. З цієї касетки власник не використав. Мабуть, не бідна людина була, я думаю, господі, мені там треба ці е, подаруночки, всякі акції. Я зароблю та і куплю. Ось так от, бачите, виглядає внутрішня сторона, тут повноцінний, бачите, розворот є. От. А F-ка демонструється, що вона набагато круче. Що там знизу у нас? F-ка просто, да. F-очки в мене нема, на жаль. А, так. А ця нібито. Це, якби, знаєте, касета е, T D K D і є T D K, T D K A D. A D, ну, нібито набагато, скажімо так, вище рангом вже стоїть, класом, класом вище. І тут так, так само. Тут F, а вище іде A F. Ось. Так що. <clears throat> Ось такий Toshiba Aurex. Ну і дивимося саму касетку. Це, безперечно, це T D K. Виробляв T D K. Тут навіть нема що, як то кажуть, розглядати. Це корпус T D K. Хто до сих пор ще не впізнав, показую вам ось таку T D K.
сімдесят дев'ятого року. І вона, бачите, оп, і ось така. От вона. Це один той самий корпус. І оди-, і одна та сама стрічка. Ну, тут, е, шістдесят хвилин, а тут дев'яносто. Якщо я дістану ось цю, так, щоб вже равнозначно, як то кажуть. О, бачите? І ракорд, і смужечки повністю ідентичні. Це T D K. Відрізняється, бачите, тільки наліпочкою. Ну і, е, розмальовка, як то кажуть, бачите, тако зробимо. Літера А в тому ж самому стилі. Оці смужечки для трек-ліста однаково. Ну, знизу зрозуміло, T D K, D C шістдесят, тут, е, C шістдесят A F Aurex, е, Noise Reduction і на Aurex Noise Reduction, Normal Bias, Normal Bias. Бачите, навіть написи практично од-, одні й ті самі. Ну, на Aurex, звісно, додали Made in Japan і логотипчик. Це одна і та сама касета. Дивишся Aurex, знаєш, що це T D K. Ось так, друзі. <clears throat> Але то, що бу-, то, що ще виробляли і не тільки T D K. І є і інші виробники, які їм виробляли. Але це буде згодом. Ну, скажімо так, з тих, що в мене є оці, е, одна і та сама касета, бачите, бачите, шістдесят і дев'яносто хвилин. В гарному стані, е, скажімо так, краще шістдесятка, вона не настільки вигоріла, ця ж вже пожовкла, десь на сонечку лежала, або своїми граніцапами грязними, брудними лапали. І отак от засмальцювали. Ну, а як ще, як це пояснити? Ось так от. У мене такий завжди був, е, як би це сказати, це не, і, можливо, це не фетиш, ну такі, коротше, в мене прибамбаси завжди касетки береш за краєчок, щоб пальцями не чіпати, е, за наліпочку. О, спочатку, як то кажуть, помий руки, потім можеш вже взяти. От. Е, касети завжди ставились так. Якщо у футлярі, то ставились вони тільки на три ребра. Або так, або так, або так. Ні ось так, ні ось так. Бачите, ніколи так не, не ставлю. Е, тільки заради того, щоб, е, як то кажуть, візуальний такий вигляд, товарний вигляд не портився. Тобто оці дві сторони, ну це, е, друзі, це мій бзік такий був завжди з дитинства такий. Тобто касетка або так ставилась, або ось так от на таке ребро.
От. Тому, як то кажуть, всі мої касети, які, е, скажімо так, в юності куплялися мною, вони всі до сих пір збереглися в гарному стані. Не засмальцьовані, от, не замацькані і всі в гарному стані. Так, тут у нас, бачите, навіть є е, сірійник, який каже, що це вісімдесятий рік. вісімдесятий, до речі, T D K, хоч модельний ряд, що там нам сімдесят дев'ятий, що нам каже сірійник, теж вісімдесятий. Ось. Хоча модельний ряд сімдесят дев'ятого року. Ну, можемо давайте ще перевіримо. А ось і, бачите, на рік старше. сімдесят дев'ятий рік. От, будь ласочка, одна і та сама касета робилась і в сімдесят дев'ятому, і в вісімдесятому. От так от, друзі. Я думаю, так, ми спробуємо сьогодні е, калібранути обидві касети. Ну, я, я думаю, що записати ми запишемо одну, але спробуємо калібранути, щоб переконатися, наскільки однаково зберігались вони. Ну, хоча б так, щоб сохранності стрічки. Так, ну давайте ми ще дійсно подивимось і стрічечку. Так, ближче. Ну, от просто бачимо, що це T D K. Ну, нема що то, в принципі, видивлятися. Це та сама T D K шістдесятка, бачите, з червоними смужками. От. Давайте навіть я ще зроблю так, порівняємо з цією T D K шістдесяткою. Так. Це ж та сама. От. Значить, Aurex буде зверху. І що тут порівнювати? Це ж одна і та сама касета. Все, що їх відрізняє, відрізняє тільки наліпочка. І все. І логотипчик там, все. Aurex. Дивишся Aurex, бачиш T D K. Ось так, друзі. От, так що пропоную тепер перейти до деки і спробувати їх калібранути. Відкалібруємо, мабуть, зробимо як? Оця, що в кращому стані, да, більш-менш, ну так зберіглась вона краще. Ми перше, перше її відкалібруємо, а потім на тих самих налаштуваннях спробуємо поставити і цю. Переходимо. Так, ми перед нашою декою, і моя мармиза теж. І починаємо е, операцію калібрація. Починаємо з шістдесяточки Aurex сі шістдесят A F. Так. Ну, давайте спробуємо Трішечки шумна, але це не критично. Так, ручки всі е, в нульових положеннях. Ну і починаємо. Так, нам не вистачає біаса. Так, так, так. У по рівню ніби як все добре. Так, біас. Дивіться, я практично до упору викрутив біас. До упору. Ну, якщо підняти рівень трішечки, можна дотягнути так. Ну, скажімо так, практично на грані, але касета все одно запишеться. Буде гарно, гарно звучати. Або можна ще зробити інакше, повернути назад і використати калібровку еквалайзера. Оп, бачите, ми підняли. І навіть біас можна трішечки повернути назад. Дивіться. От практично ідеальна калібровка, так? Так, давайте ми повернемо. Хоча ні, давайте лишимо ось так. І спробуємо поставити касету в дев'яносто хвилин. Трішечки пожовкла. Я так розумію, що гірше вона зберігалася. Або людина лишала її на сонечку, і вона так от. Так, ну що ж, пробуємо. О, трішечки, да, ситуація гірша. Гірша. Якщо при таких самих положеннях лишити, біас тоді докрутити до самого упора. І от тільки в даному випадку, бачите, ідеальний варіант виходить. Тобто, фу-фу-фу, ручки положення на максимум, е- калібровка еквалайзера, біас в мінус двадцять до, до упору. Ну, рівень лишається в нульовому положенні. Так, друзі, ну що, ну, так як вже лишилася касетка у нас е- тут на місці, давайте і спробуємо її ж і записати. Я думаю, це не критично, яку, яку саме будемо писати, правильно? Я ж теж так думаю. Ну що ж, запис і пішло.
Крок за кроком карбує наш ритм, і ми не спинимось ні на мить. Бас, наче серце у грудях гуде, і наша колона до бою йде. Нам невідомий ні спокій, ні страх, бо ми свою долю тримаємо в руках. Єдиний наш вибір — тримати цей стрій, йти до кінця, до мети наш мрій. Перемога буде, за нами, гуркоче грім над головами. Ми не впадем, не скоримось в бою, світло в очах і віра в строю. Перемога буде за нами, гуркоче грім над головами. Ми не впадем, не скоримось в бою, світло в очах і віра в строю. Ніч розтинає наш блискавки звук, і кожен наш крок — це ворожий розрух. Не зупинити нескорений рід, перемога наш прапор, наш заповіт. Не зламає нас страх, не скорить ворожа зграя, бо сила єдності нас єднає. Перемога буде за нами, гуркоче грім над головами. Ми не впадем, не скоримось в бою, світло в очах і віра в строю. Перемога буде за нами, гуркоче грім над головами. Ми не впадем, не скоримось в бою, світло в очах і віра в строю. Yeah! Перемога буде за нами, гуркоче грім над головами. Ми не впадем, не скоримось в бою, світло в очах і воля в строю.
І от тільки в кінці почули ми шум, білий шум. Ну, це нормально, ми ж е, все ж таки на стрічку пишемо. Під час е, музики е, шум практично не відчувається. І я вам скажу, що запис практично один в один. Один в один. Так, прийшлось, звісно, побавитись з цими калібровочками. От. Витягнули. І тоді так і виходить. От, бачите, от в так... Ой, скажімо, а? От в таких положеннях у нас мусять бути ручечки, щоб записати ідеально ось цю касетку.
Друзі, відчувається все ж таки порода, що це T D K, а враховуючи і вік їх, хоча ми вже пробували і касети набагато старші, шістдесят восьмий рік. Минулого разу ми пробували, да, Соньку, теж показала доволі чудовий результат. Ось. Тут, звісно, що не порівняєш вже з шістдесят восьмим, але теж, як то кажуть, все чудово записалось. Скажімо так, більше треба було повикручувати всі ці ручки, руки, щоб трішечки, як то кажуть, можна було все дотягнути. Так, складна касета, але якість збірки, ви все прекрасно бачите. Це чудова касета Aurex від Toshiba, яка виготовлена на е, потужностях виробництва T D K. Ось так, друзі. Пишіть свої коментарики, ставте вподобаєчки. Хто не, не підписався, не забудьте підписатися, не жалійте своїх пальчиків. Тисніть от туди, отак от тисніть пальчиком підписатися. І натисніть дзвіночок, будете отримати повідомлення про наступні ролики. На цьому, друзі, все. Е, дійсно, все. Пишіть коментарі, вподобайки і підписка. Слава Україні!